Вітаю вас, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. В Україні триває, нагадаю, тиждень безбар'єрності, і наша чергова тема теж, звісно, присвячена безбар'єрності. Економіка без бар'єрів. Як на Рівненщині створюють рівні можливості для працевлаштування і розвитку. Така ось у нас тема. І наш сьогоднішній спікер Олександр Кохан, заступник голови Рівненської обласної державної адміністрації. Доброго дня.
Вітаю.
Отож, пане Олександре, розпочнемо. Давайте з такого загального більш питання. Що таке економічна безбар'єрність, простими словами, якщо можна?
Простими словами. Ну, уявіть світ, де кожна людина може працювати коли хоче, там, де хоче, незалежно від своїх упереджень, фізичних можливостей, не за галочку в анкеті, а по здібностях. І працювати там, де їй працюється, ну, приємно і хочеться працювати.
Зрозуміло. Ну і тепер давайте з цього такого ідеального світу, який ви змалювали, опустимось трішки на землю, на територію Рівненщини і поговоримо про те, як Рівненська область підтримує тих, хто хоче працювати, але має певні бар'єри вікові, фізичні, соціальні.
Угу. Ну, насправді, Рівненська область долучилася вже давно і працює в цьому напрямку, і у нас вже є певні результати, є про що сказати, прозвітувати. І сьогодні на території області діють регіональні і державні програми, які допомагають ветеранам, які допомагають людям з інвалідністю, молоді, внутрішньо переміщеним особам, людям пенсійного віку та іншим.
Зрозуміло, можна конкретніше, які програми найбільш популярні зараз на Рівненщині?
Я би сказав так, що у нас працює така платформа на території Рівненщини і на території України, зроблена в Україні, ініційована президентом України Володимиром Зеленським. Це є така платформа, яка об'єднує в собі ряд інших програм. Найпопулярніша серед них, або найтака масовіша, яка стосується безбар'єрності, це урядова програма «Є робота, власна справа». Вона дозволяє отримати мікрогрант до 250 тисяч гривень на відкриття або розвиток бізнесу. Також молодь може отримати до 150 тисяч гривень. Молодь – це молоді люди, які мають до 25 років. Кошти, які отримуються, кошти можна витратити на обладнання, сировину, оренду, маркетинг і рекламу. Слід сказати про вже певні результати, що з початку дії цієї програми підприємці на Рівненщині вже отримали майже 2000 таких грантів на загальну суму 437 мільйонів гривень. Також 16 ветеранів війни та членів їхніх родин отримали близько 9 мільйонів гривень на свої бізнес-проекти. Це конкретні робочі місця і от приклад такої безбар'єрності, про яку ми сьогодні говоримо.
Слід сказати також про те, що Рівненська область залишається в топ-5 лідерів областей серед всіх регіонів за кількості заявок по цій програмі і за кількістю участі. Так само варто сказати і згадати про інші напрямки, які працюють за допомогою служби зайнятості. Служба зайнятості компенсує частину витрат роботодавцям, які беруть на роботу молодь, в яких, ну, на перше робоче місце їхнє до 50% мінімальної заробітної плати. Так само компенсація йде роботодавцям, які оформляють на роботу ветеранів та людей з інвалідністю, також 50% зарплати. Внутрішньо переміщених осіб з інвалідністю, там йде повна компенсація мінімальної заробітної плати, і людей передпенсійного віку компенсація заробітної плати або ЄСВ.
А от для жінок, внутрішньо переміщених осіб є якісь спеціальні програми?
Так, тут також ми можемо говорити про те, що на базі Дія Сіті є у нас такий проєкт, у нас діє міжнародний проєкт, і його мета якраз допомогти жінкам відкрити власну справу або знайти роботу. Сьогодні близько 60 учасниць проходить навчання, з них 30 отримують гранти на бізнес і ще 25 оплачуване на стажування в реальному секторі економіки. Внутрішньо переміщені особи також мають доступ до навчання, і вони можуть отримати ваучери, пройти перекваліфікацію або отримати підтримку роботодавця. Загалом за всіма цими напрямками ми працюємо з міністерствами, донорами та бізнесом. І головне, у нас є вже по цих програмах результати. Люди запускають бізнеси, знаходять роботу і отримують нову кваліфікацію, нову освіту.
От можете назвати кілька, як зараз прийнято казати, успішних кейсів саме економічної безбар'єрності на Рівненщині?
Їх насправді багато, і тут всі не перерахуєш, але можна сказати, от, наприклад, у нас є випадок, коли ветеран з важким пораненням був працевлаштованим інструктором фізкультури, сьогодні він працює, а для його роботи було облаштоване спеціальне робоче місце, і за це роботодавець отримав компенсацію, кошти були відшкодовані, і сьогодні ветеран має можливість в комфортних умовах, без бар'єрів працювати і заробляти кошти, допомагати, надавати послуги. Другий приклад можна сказати про, наприклад, в Корецькій громаді дві жінки для того, щоб підтримати сімейну справу, пішли навчатися на електрозварювальників. Тут також Вони отримують кваліфікацію безкоштовно, тому що за це навчання оплачує служба зайнятості. Ну, такі приклади, їх можна, ще раз кажу, можна їх називати там багато, але це яскраві приклади, які говорять про те, що безбар'єрність сьогодні на Рівненщині працює, діє і вона доступна. Кожен може скористатися, хто має такі потреби.
Пане Олександре, серед напрямів, які ви куруєте як заступник голови обласної адміністрації, є розвиток транспортної інфраструктури. Давайте про це трішки поговоримо, які вже зміни запроваджені в межах безбар'єрності, там, на вокзалах, автостанціях, в громадському транспорті.
Угу. Ну, тут насправді фронт робіт, якщо так можна говорити, є величезним, і в нас попереду ще багато роботи, але також можна говорити вже про певні результати. І сьогодні на території Рівненської області, якщо говорити, наприклад, про транспорт, про залізницю, на вокзалах Рівного, Здолбунова, на вокзалі залізничних, маю на увазі, Сарн, є понижені вікна, зроблено понижені вікна кас, встановлені кнопки виклику чергових, також облаштовані санвузли з поручнями та візуальні орієнтири. В Здолбунові до кінця вже 2025 року буде встановлено підйомник для людей з інвалідністю. Так само можна говорити про вже успішні реалізовані проекти на автостанціях. Також в різних громадах автостанції пристосовуються до потреб маломобільних людей. Наприклад, в Рівному, Вараші, в Костополі вже такі автостанції реалізовані. Так само Березне, Дубровиця, інші міста будуть доєднуватися, а інші автостанції так само будуть адаптовуватися до людей з маломобільних людей. Це те, що вже реалізовано, я повторюсь, тут ще насправді дуже багато у нас є роботи, ми в цьому напрямку активно, активно працюємо. Так само, якщо говорити про транспорт, то в Рівному тут є успішність певна. В Рівному вже працює 20 одиниць електротранспорту, які пристосовані до перевезення осіб з інвалідністю. Загалом більше 100 тролейбусів та автобусів мають оголошення зупинок і електронні табло. Так, тут важливо говорити про те, що ці зміни не тільки в Рівному, там от є, зараз відбуваються подібні зміни і у Вараші, в Дубні, в Костополі, так само курсує 12 одиниць доступного транспорту. Це перші кроки, які я сказав, і ну, тут насправді роботи дуже багато, ми рухаємося.
Зрозуміло, дякую, пане Олександре. Нагадаю нашим глядачам, що це був Олександр Кохан, заступник голови Рівненської обласної державної адміністрації, і ми говорили про економіку без бар'єрів, як на Рівненщині створюють рівні можливості для працевлаштування і розвитку. І також хочу подякувати пані Нелі Новачук, яка допомагала проводити наш брифінг, здійснюючи переклад жестовою мовою. Усім дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.
До побачення.